Нас кинули. З таким гаслом на акцію протесту вийшли інвестори житлового комплексу «Кришталеві джерела». Кажуть, потрапили у пастку шахраїв. Забудовник, котрому довірились і вклали в потенційне житло чималі гроші, тепер усіх водить за носа. Отримати свої квартири у комплексі люди не можуть.
Мы хотим получить свои квартиры, подписать акт приема передачи, подписанный с обоих сторон, а не с одной стороны. Все, нам больше ничего не нужно.
Більше того, кажуть інвестори, забудовник вдався до відвертого здирництва, встановлюючи для людей необґрунтовано високі ціни за додаткові послуги.
Мы хотим вот это и получить потом в...
Никто не говорит, что надо не платить за вывоз мусора, но не две тысячи же гривен.
Я могу целую машину большую за- заказать.
Две, два КамАЗа за, за две с половиной тысячи.
Ну,
Щоб привернути увагу, люди встановлюють біля офісу намет. У відповідь чують таке.
Покиньте территорию, потому что частная территория, и вас сюда не звали.
На каком основании?
Я прошу передвинуть пикет чуть-чуть в сторону, чтобы вы не мешали проводить ремонтные работы.
Выполнять или нет ваши требования? Ну все. Да, и я ставлю пикет, к людям обращайтесь, посмотрим на их реакцию.
Я к людям и обращался.
Люди, вы готовы вы передвинуть эту палатку в сторону?
Нет, но ждите, когда ее сломают бульдозер.
Після такої відповіді інвестори пишуть колективне звернення про шахрайство товариства з обмеженою відповідальністю «Гідроінжбуд» до правоохоронних органів. Столична поліція, що прибула на виклик, цей факт документує.
Телефонуйте завтра після десятої години в чергову частину, скажете цей номер, вам скажуть, на кого розписаний даний матеріал, хто займається, виконавець даного матеріалу.
Далі події відбуваються ще дивніше. Через декілька днів одному з ініціаторів пікету, інвестору Ярославу Осадчому, надходить лист, а у ньому звістка: фінансова компанія «Прайм» позбавляє його житла.
Припинено будь-які права вимоги на зазначені об'єкти за вказаними договорами. Все, тепер я без квартири, без хатченка.
А офіс забудовника тим часом відгородився від інвесторів двометровим парканом.
Угу.
Мені сказали посторонніх не пускати, і все, пропуск. Я вас не знаю, звоніть.
Мене звати Осадчий Ярослав Анатолійович, я інвестор. Я б хотів поговорити з кимось із керівництва фінансової компанії Prime. Підкажіть, будь ласка, як це можна зробити, бо я прийшов до воріт, мене не пропускають до вас.
Вас не пускают, это, по-моему, вам деньги возвращали.
Ну, мені нічого не вертали, я хотів дізнатися, що, в чому там справа. Хотів дізнатися, на якому, на якій підставі, власне, здійснювалося відкріплення, тому що в пояснення в листі недостатньо. На час тринадцятого листопада
Але потрапити до офісу Ярославу Осадчому так і не дозволили, тож інвестор звернувся за порадою до юристів.
ТОВ
Що ми бачимо, зокрема, на прикладі нашого клієнта Осадчого, який, проінвестувавши квартиру на сто відсотків, маючи намір прийняти квартиру у власність, сповіщаючи про цей намір всім письмовим шляхом, з описом вкладеного, за допомогою міліції, розшукуючи забудовника для того, щоб реалізувати це право на отримання права власності, він просто не може цього зробити юридично, оскільки примусити щось фізично забудовника підписати неможливо.
Прояснили юристи Центру конфліктології і права і ситуацію з додатковими платними послугами забудовника.
Забудовники використовують таку практику в своїх цілях для нав'язування інвесторам додаткових договорів, додаткових послуг, які не передбачені були первинним договором, не є житлово-комунальними, ціни на які забудовники визначають довільно, але вони є обов'язковими для покупців в зв'язку з тим, що останні поставлені в жорсткі рамки, що якщо вони не підпишуть додаткові договори і не приймуть від забудовника додаткові платні послуги, вони будуть позбавлені квартири.
Чином,
У нову квартиру Ярослав Осадчий інвестував понад шістсот тисяч гривень. На тепер вона коштує значно дорожче. Втрачати гроші, більшість яких запозичена, щоб придбати житло, чоловік, звісно, не хоче. Та іншої думки в компанії забудовника.
мою квартиру було продано після відкріплення і продано за суму значно нижчу навіть за ту суму, яка саме первинний інвестор вніс, за, за, за суму, яка на мільйон, орієнтовно на мільйон двісті тисяч гривень нижче за поточну ринкову ціну квартири. Я маю інформацію, що співробітники ТОВ еф ка Prime колись працювали в прокуратурі. Тобто там, ну, досить обширні зв'язки і досить серйозні можливості впливу на події, зокрема, мої заяви на відкриття кримінальних справ не були порушення закону, вони не були, їх не задовольнили, не внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Зважаючи на поради юристів, Ярослав Осадчий звернувся до Голосіївського райсуду Києва зі скаргою на Національну поліцію. Суд цей позов задовольнив, а його ухвалу Осадчий особисто передав правоохоронним органам.
Вважаємо, що наші позовні вимоги відповідають чинному законодавству, обґрунтовані та мають бути задоволені, тому ми будемо їх захищати до кінця.